Погода в Україні у найближчий тиждень не порадує значним потеплінням та сонячною погодою. Кінець березня буде холодним та дощовим, подекуди можливі ще морози вночі. Якою буде погода в Україні у другій половині березня, розповідає народний синоптик Володимир Деркач. Так, кінець березня в Україні не принесе довгоочікуваного весняного тепла. Остання декада місяця буде з температурними гойдалками, очікується багато дощів та похмурих днів. Також можливі морози та мокрий сніг. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. На початку третьої декади березня прийде похолодання з опадами у вигляді мокрого снігу. Інколи температура повітря падатиме до мінуса. Це буде таке собі повернення зими. На сам кінець березня трохи потеплішає, однак справжнього весняного тепла не буде, дав свій прогноз народний синоптик Володимир Деркач. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!